Вже вдруге у нашому місті відбувся турнір із фріфайту «Битва за честь». Перші такі змагання у 2012 році були міжнародними. Та цього разу запросили виключно українських учасників і присвятили турнір загиблим на сході бійцям. Наше місто на битві представляло кілька спортсменів, серед яких і Микола Гринчук, що кілька місяців воював на сході. Він каже, свій бій присвятив друзям-фріфайтерам, які загинули в АТО.
Це мої дуже хороші друзі були, реально, так як Орест Квач, я його знав років 8. Так само Андрій Юркевич, я його знав, відколи я з ним на фріфайт прийшов, познайомився. І так само Роман Ілляшенко.
Ромка був взагалі, він дивовижний. Часто, коли на змаганнях виступав, було такі у нас на Кубку України особливо, то він команду витягував. Всі бої в нього практично достроково. От якщо стосувалось Кубку, то він всі бої старався виграти достроково, тому що ж тягнув за хлопцями, за всіма, витягував, грубо кажучи, команду.
Загалом участь у турнірі взяли 18 кращих фріфайтерів країни. Попередньо вони пройшли ряд відбіркових змагань, аби вже в Тернополі на фінальних поєдинках битися за перемогу. Загалом відбулося 9 боїв у різних вагових категоріях та 3 одиничних поєдинки. Турнір завершився боєм-реваншем між Ігорем Слюсарчуком та Дмитром Лейбуком, в якому, як і в попередній їхній зустрічі, першість здобув представник Тернополя Ігор Слюсарчук. Він каже, для перемоги у фріфайті важливо бути універсальним спортсменом.
6 років вже займаюся фріфайтом, до того я там займався і карате, і боксом, різними видами спорту, тому що прийшов до цього виду спорту, тому що він універсальний. Тут і присутня і боксерська техніка, і борцівська, і тайський бокс, і карате. Тут треба бути універсальним спортсменом, щоб бути переможцем.
Психіка, напевно, відіграє 40% вже перемоги. Ну, я собі так дослідив, це мої дослідження. Тобто, якщо ти психологічно не готовий, це ти виходиш, ну, тебе сковані рухи, ти не знаєш, що робити, як себе поводити в поєдинку. Та психологічно треба завжди бути готовим. Психіку треба тренувати, але воно виходить, чим більше ти виступаєш у турніри, змагання, тим більше загартовується психіка.
На початку липня двоє тернопільських бійців покажуть свої вміння на міжнародних змаганнях у Лас-Вегасі, де вони представлятимуть Україну. Так, Тернопілля поступово завойовує статус столиці фріфайту, каже народний депутат Роман Заставний. І додає, від розвитку цього спорту країна лише виграє, адже виховує сильне тілом і духом покоління.
Ми не просто згадуємо тих хлопців, ми їм даємо шану, велику шану, великий уклін за те, що вони зробили, і заодно і спонукаємо всіх інших молодих людей, які сьогодні в Тернополі не знають, як себе зреалізувати, можливо, не знають, чим зайнятися, не знають, як приділити увагу і яким видам спорту. І ми хочемо саме привернути увагу до фріфайту, тому що це не тільки спорт, це в першу чергу це виховання, це спосіб життя.